Слухайте, звіра, до кінця ці сильні молитви і Богородиця вічне всі біди, нещастя, хвороби і виконай всі ваші прохання на благо. Пресвятає при Богословину, Водичице наша Діва Мирія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з трепетом і благовінням припадаємо до Тебе, приносячи Тобі наші смирення, маління і покаяння зітхання. Напишіть мене на прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед Престолом Небесним, поруч із сином Твоїм і Богом нашим і зі співчуттям поглянь на нас на достойних рабів Твоїх, які до тебе звертаються, ти, що милістю своєю покриваєш грішників, захисти нас від усяких скорбот, небезпек та бід, бо ти є сила і покров нашу кожній годині нашого життя, пречиста мати Божа, покаянні схиляємо свої серця перед тобою, визнаючи наші гріхи, беззаконня, що обтяжують наші душі. Просимо тебе, пречисте Діво, вимови у сина Твого, прощення і благодать для нас грішних, мови Його, щоб він очистив нас від усякої скверни і дарував нам сили для виправлення життя нашого, ти, що заступаєшся за людство, як ніжна мати, вимови нам миру в душах наших і здатність жити за його заповідями, владичиця Пересвята, покрови і захисниці наша, в цей тривожний небезпечний час звертаємо до тебе свої благання – Відчини від нас усяку загрозу і біду, що може впасти на нас, на наші родини, у тихомир, бурі, життєві, захисти нас від лукавих людей, від їхніх ворожих замірів і всякого злодіяння пиши ангелів твоїх святих охоронителів, щоб вони стояли насторожі над нашими домами, і нехай і богодать Боже завжди царюють у наших оселях, мати ласкава, ти що є джерелом невичерпної радості, втіхи, наповни наші серця надією, вірою та любов'ю. Дай нам сили йти шляхом правди, не збочуючи на мені всі спокуси хитрощів цього світу, просвяти наш розум світом істини Христової, щоб ми, як істинні діти Божі, завжди слідували за вченням святого Євангелія і служили Богові всім серцем і всією душею по причиста Богородиця зміцни наші сім'ї, і згоду серед рідних наших, дай терпіння і мудрість батькам, а дітей направляй на шлях праведності. Нехай в домах наших завжди лунає молитва й слово Боже, щоб ми разом прославляли Ім'я Господнє, Йому в смиренні любові, вимови про богословене, діло, богословені для кожного члена наших родин, нехай Боже бога дати кожного з нас, і зберігає всі дні нашого життя, милосердна мати, вислухай наші щире покаяння і даруй нам мир душевний. Спокій серця, силу протистояти спокусам та гріховним падінням, направ нас на шлях істинного покаяння, щоб ми, очищені від гріхів, змогли постати перед Отцем Господнім день суду Його, ти є наш надійний притулок, та є наша непохитна заступниця, перед Богом і Твоя молитва може примирити нас із Всевишнім, попричиста діво, радість наша, і утішителька, прийми нашу молитву, принеси перед престолом Сина Твого. Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він з любові до Тебе дарував нам спасіння, мир і вічну радість у Царстві Небесному. Амінь. О, присвятаю приблагословенного дичиться, наша Богородице, пречиста Діва Марія, що народила Спасителя світу, Ісуса Христа Божого Сина, який дарував нам вічне життя, ми недостойні раби Твої з глибоким смиренням і покаянням припадаємо перед Тобою і благаємо Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є надією притулком грішних отіхою для скорботних і скорою поміччю для тих, хто взиває до тебе у випробуваннях і нещастях. Не зневаж маління нашого мати, милосердя, але зглянься на нас у своїй благості. попричисте діво яка є найдосконалішою з усіх створінь, частіша від небесних сил, і святіша за всіх святих. Ми зрішили перед Богом своїми думками, словами та вчинками, не виконавши його святих заповідей. І заслуживи кару за наші провини, але ти, водичице, що завжди молишся за нас, не залиш наш у цьому грішному світі, без твоєї допомоги прийми покаяння наше і випросив Сина, Твого, прощення гріхів наших, щоб ми з чистим серцем і совістю змогли служити Богові і славити Його, святе ім'я, О, всесвята, Богородице, заступниця і покрови наша, ти завжди захищаєш Тих, хто з вірою і надією прибігає до Твого заступництва. Не залиш нас у час корботи випробувань, не допусти, щоб ми загинули у наших гріхах і немичах, визволи нас від ворожих підступів, від видимих і невидимих ворогів, від бід, хвороби напасти, збережи наші душі тіла в цілості, захисти нас від усякого зла, присвятав водичі, це мали сина Твого і Бога нашого, щоби він подав нам благодать істинного покаяння, дарував прощення гріхів наших і зміцнив нас у вірі та богачесті. Дай нам сили боротися зі спокусами і стійко переносити всі скорботи цього життя, щоб через Твоє заступництво ми змогли успадкувати життя вічне у Царстві Небесному. О, Мати Божа, не допусти, щоб ми загинули в наших беззаконнях, але ви у Господа благодать покаяння і очищення душ наших, допоможи нам на усіх наших потребах і випробуваннях, охорони наші доми і сім'ї, направ нас на шлях спасіння і богочестя. Прийми, водичи, це наші молитви і зітхання, висухай наші благання і принеси їх до престолу Божого, щоби через Твоє заступництво ми отримали милість і прощення від Господа нашого Ісуса Христа, якому належиться слава, честь і поклоніння за Цим і Святим Духом на віки вічні. Амінь. О, Пресвята владичиця Богородице, пренепорочна Діво, Цариця Небесна, мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе, вини дощі, смирено взиваємо і мовимося, напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші молитви і зітхання, як диво боговоне, і піднеси їх перед Престолом Всевишнього Сина Твого, ти, що є мудрою заступницею, покровителькою роду християнського, не залишає нас у наших скорботах і випробуваннях. Під твоїм святим покровом завжди знаходять захист усі, хто з вірою, і любов'ю до тебе прибігає, ти ж причиста зіває нашим заступництвом і пристановищем, і в час небезпеки ми шукаємо твого небесного покровительства, віджени від нас усі біди скорботи і напасті, відверни від нас зло і ворожі підступи, Просвіти наші серця світлом сина Твого і захисти нас, а від підступів ворога та від усякого гріховного падіння. Ти благодатно носиш у собі невичерпне джерело милості, любові, даруй нам з тобі силу і твердість у спокусах і випробуваннях цього земного життя, Покрий нас твоїм небесним покровом, щоб охоронити від усякого зла видимого й невидимого, і даруй нам можність та витривалість у боротьбі з ріками, щоб ми, зберігаючи покаяння, гідно спаслися. О, мати Божа, ти подателька чудес і немає меж твоїй благодаті. Ми смиренно вдаємося до Тебе, як до нашої Небесної Матері, і просимо тебе, огорни нас теплом твоєї молитви, щоб через тебе ми отримали бодат захист від всякої небезпеки, мовимося тобі, водичице, мир для всього світу, про спастіння душ наших, про прощення гріхів наших і укріплення в святі вірі. Спаси всіх, хто з любов'ю взиває до Твого Пресвятого імені, і визволи нас від усякого зла, що на нас наступає. О всепокровна заступниця і надія, наша, Богородиця Діво, згадай нас недостойних рабів Твоїх, хоча скорботи випробувань, і не відкинь нас одні тяжкі, але будь з нами завжди. Приблагословена ти, що невпинно молишся перед Престолом Сина Твого і Бога нашого, моли Його за нас, щоб ми були збережені від усякого лукавого задуму і від злих підступів ворога, не дай злу наблизитися до нас під Твоїм всесильним покровом. Радости наша і надійний наш захист, босуви наші домівки родини і всіх ближніх наших, захисти їх від біди, хвороби і смутку наповни наші серця миром і любов'ю, щоб ми дякуючи тобі за все, прославляли тебе в молитвах і піснях співах, бо Ти є мати милості, покровителька і заступниця наша перед Господом, і тобі належить слава честі і поклоніння на віки віків. Амінь. Обрана від віків матір Божа, ти, що стала вмістилищем Божественної благодаті і джерелом спасіння для всіх, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойний хвалу і молитву, ось цей наші серця світлом благодаті своєї, і провадь нас до єдиного Спасителя світу, щоб ми взивали до тебе, радуйся Всебога Заступниця, заступнице, що провадиш нас до спасіння. Ангели і святі на небесах дивуються Твоєму материнському покрову, присвяте Діло Бо через Тебе, Слово Боже, стало тілом, щоб спасти нас грішних, ти, брама Небесна, через яку прийшло спасіння світу. Тому і ми з надією на Твоє заступництво приносимо тобі ці смирені, моління. Радуйся, Діва Богословине, що яви світові Спасителя, радуйся небесна брама, через яку прийшла, радість спасіння, радуйся, джерело Богодаті, що сповнює душі наші світлом Божим, радуйся Посередниця між Богом і людьми, що єднаєш нас з Христом, радуйся ти, що перемогла гріх своєю непорочною чистотою, радуйся пречиста, що ведеш нас до Царства Божого, радуйся всебага, заступнице, що провадиш нас до Спасіння. Бачиш тебе, Пресвята Діво, як живий храм Бога, ангели і люди радіють, Ти принесла світу Спасителя, відкрила нам шлях до спасіння, Тому ми вдячні за Твою благодать. Взиваємо до Бога Аллилуйя, Ти, Богородиця, з'єднала землю і небо, ставши матір'ю від вічного слова, Твоє смирення та послуг Божій волі. Зробили тебе заступницею всіх, хто з вірою звертається до тебе, тому з любов'ю мовими до тебе, радуйся, Матір Бога нашого, що народила спасіння світу, Радуйся, Богодатна, що носила у своєму воні Творця всього сущого, Радуйся, ти, що принесла світові світло Христове, Радуйся, ти, що відкрила нам двері Царства Небесного, радися, Покровителько всіх, хто шукає Твого заступництва, радися провідниця, що ведеш нас до Христа Спасителя. Радуйся все, Бога заступництво, що провадиш нас до спасіння. Сила Всевишнього покрила тебе, Пресвята Діло, і ти зачала від Духа Святого, ставши матір'ю від вічного Слова. Нині ж твоє материнське заступництво оберігає нас від усіх ворогів. Тому з вірою взиваємо до Бога. Аллилуйя, ти єдина серед жінок була обрана. На таку велику честь бути матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. Твоє смирення і послуг зробили тебе великим прикладом для нас, просвяти наші душі твоє благодаті, щоб ми за радістю взивали, радися ти, що прийняла в своєго на Сина Божого, радися ти, що несеєш світові благодать через своє материнство, радися богословеним і жонами, що стала живим храмом Бога, радися, Пресвята Діло, що провадиш нас до вічного спасіння, радися ти, що з'єднала небо і землю через народження Христа. Радуйся, ти, що молишся за нас перед Престолом Всевишнього, Радуйся, все Бога Заступнице, що провадиш нас до спасіння, бурі не лякають нас, бо під Твоїм святим покровом ми маємо притулок і захист. Ти причиста дівою нашою заступницею, вірною помічницею в скорботах, тому з вірою взиваємо до Твого Сина. Алілуя! бачичи тебе, як нашу небесну матір, ми з довірою, звертаємося до тебе, бо знаємо, що твої милитво твоїми могутніми перед Богом. Ти завжди чуєш тих, хто з покаянням і вірою, звертається до тебе, тому зі смиренням і надією взиваємо. Радуйся, Царице Небесна, що просвічуєш наші серця світом Христовим, радуйся Мати Милосердя, що завжди поспішаєш на допомогу страждаючим. Радуйся, ти, що розбиваєш кайдани гріха своїми молитвами, радуйся, заступнице наша, що ведеш нас до примирення з Богом. Радися надія наша, що не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, радийся провідниці, до вічної радості в Христі, радийся все Бога Заступниця, що провадиш нас до спасіння, як не згасиме світло, ти, Пресвята Богородице, осяваєш, Темряву гріхів наших і провадиш нас до спасіння. Твоїм заступництвом ми отримуємо благодаті сили, й ти за Христом, тому сподякою взиваємо до Бога, Алілуя! Ти, пречиста діва, стала вмістилищем божественної премудрості і богадаті, явивши світові світло Неприступне Ісуса Христа, Просвіти наші серця і розум, що ми завжди йшли дорогою правди, взиваючи до тебе, радуйся світло духовне, що сіває пісьмо гріховно, радуйся, Небесне зірко, що ведеш душі до Христа, радуйся, непорочне дзеркало Божої святості, Радуйся Ти, що даруєш благодать прощення і зцілення душам нашим. Радуйся путівниці до Царства Божого, що показуєш нам шлях до Спасіння, радися ти, що завжди стоїш за нас перед Бестовом Всевишнього. радуйся все, Бога заступниця, що провадиш нас до Спасіння, Твоє материнське серце охоплює весь світ, пречиста Богородиця, бути бо прийняла нас як дітей своїх під Христом Христовим. Ми що отримали твою любов і заступництво, з вірою взиваємо до Бога, Аллилуйя! Та я матір'ю всіх християн, пречиста діво, бо через тебе ми отримали Спасителя, що дарував нам вічне життя. Твоє заступництво немає, меж, і ти завжди чуєш ти, хто до тебе звертається, тому з вірою і любов'ю взиваємо. Радуйся мати всіх, що народила Спасителя людства, радуйся ти, що приводиш душі до благодаті через Твоє заступництво, радуйся ти, що розкриваєш перед нами двері вічного спасіння. Радуйся, лікарко, душі ті, що дорешно цілення тим, хто кличе до тебе, радуйся покровителько наша, що ніколи не залишаєш на собі зім. Радуйся провідниця до вічної радості в Христі, радуйся все Бога Заступниця, що провадиш нас до спасіння, бачиш і тебе, як згасими світло, що веди нас до спасіння, ми радіємо і дякуємо тобі, причисто твоїм заступництвом. Ми отримаємо мир і Богдать, тому з вірою взиваємо до Бога. Аллилуйя! Те, що провела у світ світ істини Христа, Спасителя стало для нас посередницею спасіння твоєму сердя і любов, охоплюють кожну душу, що шукає Бога і тому з вірою. взиваємо до тебе, радися матір життя, що народила Христа життя вічне, Радуйся, ти, що даруєш благодать Божу тим, хто до тебе звертається, Радуйся, престоли, величі Божої, що прославляєшся на небі і на землі. Радуйся провіднице наша, що ведеш нас до вічної радості, радость покрови наша, що захищаєш нас від усіх небезпек, радуйся, заступниці, що подаєш нам силу для боротьби з гріхом, радуйся Всеблага Заступнице, що провадиш нас до спасіння, усі ангели і святі на небесах, славлять тебе, Богородице бо ти стала матір'ю, Спасителя світу, і ми грішні з надією на Твоє заступництво взиваємо до Бога. Алілуя! Причиста діви нашою невтомною заступницею перед Престолом Божим, твої молитви даруй нам благодать і милосердя Божі, тому ми з довірою взиваємо до тебе, радийся, Цариці Небесне, що молишся за нас перед Богом, радуйся, мати, милосердя, що прощаєш наші гріхи через своє заступництво. Радуся ти, що просвічуєш наші серця світом благодаті. радийся покрови що ведеш нас до примирення з Христом, радийся ти, що спасаєш нас. Від погибелі духовної, радийся провідниця, що даруєш на миру серці, радийся все бога заступниця, що провадиш нас до спасіння, бажаючи спасти світ, Бог дарував нам тебе причисте діво, як нашу небесну матір і заступницю, і ми недостойні приймаємо твою любов і благодать, зеваючи до Бога, Алілуя! Ти, що стоїш перед престолом Божим, не перестаєш молитися за нас грішних, Твої молитви дарують нам стілення душі, ті, тому з віру і вдячністю, взиваємо до тебе, радуйся, богодатна заступниця, що молишся за нас перед Богом, Радуйся, мати всіх, що даруєш нам мир, і прощення, Радуйся, ти, що ведеш нас до єднання з Христом, радуйся ти, що очищуєш наші душі своїми молитвами, Радуйся, провіднице, що даруєш нам надію, на вічне спасіння, Радуйся, покрови на, що охороняєш нас від всякої біди. Радуйся, Всебога, заступниця, що провадиш нас до спасіння, О, пречиста Діво, прийми наші смирені молитвим, і даруй нам своє заступництво перед Господом нашим, щоб ми змогли досягти вічного спасіння і з радістю взивати до Бога. Аллилуйя! Ти пречиста Богородиця, є зорею, що сяває наш життєвий шлях, Твоє материнське серце завжди відкрите для нас грішних, і Твоя любов огортає Тих, хто щиро звертається до тебе. Тому з вдячністю й надією взиваємо до тебе, радуйся заря Ранкова, що провадить нас до світла Христового, радуйся мати милосердя, що не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, радуйся ти, що оберігаєш нас від пасту гріха і ведеш до спасіння, радуйся покрови всіх вірних, що захищаєш нас своїми молитвами, радуйся ти, що вказуєш нам шлях до вічного життя, радуйся ти, що навчаєш нас покори і послуху Божій волі. Радуйся, все, Бога що провадиш нас до спасіння, співаючи про Твою велику любов і заступництво, Богородице Пречиста, ми прославляємо Твоє святе ім'я, і як діти Твої, покладаємо на тебе всі свої надії, Ти є нашою надією, спасінням, тому взиваємо до Бога, Алілуя, Ти, Пресвята Богородиця, і нашою непохитною стіною, щитом від усіх бід, під Твоїм покровом ми знаходимо мир і захист. Тому з радістю і вірою взиваємо до тебе, радуйся твердина, не непорушна, що захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих, радуйся покрови нас, що даруєш спокій і мир нашим серцям, радуйся мати благодаті, що спасаєш нас своїми молитвами, радися ти, що зміцнюєш нас у випробуваннях і скорботах, радуйся наша надія, що провадиш нас до вічного спасіння, радися ти, що навчаєш нас любові до Бога і ближніх. Радуйся, все, Бога, заступниця, що провадиш нас до спасіння. Ти, пречиста Богородиця, є нашим захистом і надією. В годину випробувань твоя любов до нас не меж, і тому ми прибігаємо до тебе у всі часи нашого життя. Даруй нам Твоє заступництво і допоможи нам йти шляхом спасіння, взиваючи до Бога, Алілуя. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молишся за нас грішних, щоб ми могли успадкувати вічне життя Твої молитви, знімаються грехів. І дарують мир нашим серцям, тому з вірою і вдячністю взиваємо до тебе, Радуйся, заступниця наша, що постійно мовишся за нас перед престолом Божим, Радуйся, мати милосердя, що прощаєш наші провини і ведеш до спасіння. Радуйся, ти, що даруєш нам благодать покаяння і зцілення душ, Радуйся, покрови що захищаєш від усякої біди, Радуйся, ти, що провадиш нас шляхом правди і світла. Радися ти, що зміцнюєш нас у вірі і надії на Господа, Радися все, Бога Заступниця, що провадиш нас до спасіння. О, Бо Пресвята Богородице, Мати Божа, і наша заступниця прийми ці наші молитви і не залишай нас у скорботах і випробуваннях, даруй нам твоє святе заступництво і допоможи нам жити за заповідями Твого Сина, щоб ми разом з тобою могли славити Бога вічно взиваючи до нього. Аллилуйя, Алівуя, Алівуя! О Пресвята Богородице, Мати Божа, наша заступниця приймиться наші молитви, і не залишай нас у скорботах і випробуваннях. Даруй нам Твоє святе заступництво, і допоможи нам жити за заповідями Твого Сина, щоб ми разом з Тобою могли славити Бога вічно, взиваючи до Нього. Аллилуйя, Аллилуйя, Алілуйя. О Пресвята Богородице, Мати Божа, і наша заступниця, приймиться наші молитви. І не залишай нас у скорботах і випробуваннях. Даруй нам Твоє святе заступництво і допоможи нам жити за заповідями Твого Сина, щоб ми разом з Тобою могли славити Бога вічно, взиваючи до Нього. Аллилуйя, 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 ангели святі на небесах дивуються Твоєму материнському покрову, присвяте Діво, бо через тебе слово Боже, стало тілом, щоб спасти нас грішних, ти брама Небесна, через яку прийшло спасіння світу, тому й ми з надією на Твоє заступництво. Приносимо тобі і ці смирені маління, радуйся Діво Богословий Світові Спасителя, радуйся небесна брама, через яку прийшла радість, спасіння, радуйся джерело Благодаті, що сповнює душі наші Світлом Божим, радуйся Посередниця між Богом і людьми, що єднаєш нас з Христом, радуйся ти, що перемога гріх своєю непорочною чистотою, радуйся пречиста, що ведеш нас до Царства Божого, радуйся все Бога що провадиш нас до Спасіння. Обрана від віків Матір Боже, що стала вмістилищем Божественної благодаті, і джерелом спасіння для всіх, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних хвалу і молитву, осяй наші серця, світлом благодаті своєї, провадь нас до єдиного Спасителя світу, щоб ми взивали до Тебе, радуйся, Все Бога що провадиш нас до спасіння, опри, свята водичице Богородице, Діво Марія, Цариця Небесна і Мати Господа нашого Ісуса Христа смирено припадаємо до тебе, і зі сльозами дякуємо тобі за всі милості та благодіяння, які ти явила нам, недостойним рабам твоїм, ти заступниця наша перед Богом, і твоє материнське заступництво сильніше. Від будь-якої земної допомоги ми грішні, і недостойні, благаємо тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Молися за нас, щоб Господь простив нам провини наші, освятив наше життя і наставив на шлях спасіння. Пресвята Богородиця, ми дякуємо Тобі за Твоє. Невимовне милосердя і безмежна любов до нас, ти завжди чуєш молитви наші, завжди приходиш на допомогу у години скорботи та випробувань. Ми славами тебе, оспівуємо твою велич і чистоту, поклоняємося тобі як матері, Спасителя нашого, Покрий нас своїм покровом збережи нас від усякого зла та бід, даруй нам мири, благодать, навчи нас молитися щиро і чисто. Допоможи нам залишатися вірними заповідям Сина Твого. Господа нашого Ісуса Христа, слава Тобі, Пресвята Богородиця, Мати Божа, на віки віків. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Діва Марія, мати, Господа нашого Ісуса Христа, Цариці, Небесна і земна Захисниця, і заступниця роду людського. До тебе з вірою надії та смиренням прибігаємо, і моління наші возносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни над нами грішними Твій могутній покров і захисти нас. Від усякого зла від нападів, видимих і невидимих ворогів, від підступів лукавого, і від усіх бід та скорбот, що оточують нас, опричиста Богородиця, Тя, матір'ю милосердя і притулком усіх скорботних, злянься на нас у годину випробувань і страждань, і візьмі нас під Твій покров, як ти колись у своїх руках оберігала, предвічного Сина Твого, захисти нас від ворогів душ наших і від усякого зла, яке загрожує нашому спасінню. О, заступниця наша, оберігай нас, від відбіди скорбот, щоб серця наші не зневірилися і не схилилися до гріха. Мовимося до тебе, Пресвята Богородиця, щоб через Твої молитви Господь подав мир душам нашим і миру нашій землі. Захисти нас від війни, голоду, недух і всіх скорбот. Що можуть нас осягнути, Об'єднай нас у любові Христові, щоб ми змогли разом з тобою славити Господа на віки віків, О, Мати Боже, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас, перед Ветцем Його, щоб Він простив нам наші гріхи і подав спасіння душам нашим, нехай Твій покров завжди буде з нами, щоб ми охоронені Тобою, у мирі радості мови славити Присвяти Троїцю, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, це від оближні вашим для поширення свого божого босині покрову Пресвятої богородиці, нехай перебувають з усіма нами.